Мережа торгівлі друкованою продукцією «Огопрес» представляє.
Добрий вечір, шановні телеглядачі. Як завжди, по п'ятницям огляд свіжих рівенських газет в руках, шарудить газета «Сім днів». На другій сторінці заступник мера міста пан Хмелецький, Олексій Хмелецький, розказує, як він працює зранку до ночі, щоб сонце сходило вчасно і у зливному бачку унітаза завжди була чиста вода. Цитую. «Утримує мене на цій складній ділянці роботи аж ніяк не зарплата, бо вона не надто висока». І тут же фото пана Олексія, і дивишся у ці такі магнетично чисті, не затуманені проривами теплотрас і дефективним асфальтом очі, і віриш їм, віриш, що аж ніяк не зарплата його там тримає. Там йому як помазано, чомусь у цьому житловому комунальному господарству, у цьому транспорті, зв'язку і інших суміжних питаннях, де знову цитую пана Олексія, він каже, працюю у силу своїх посадових обов'язків. На третій сторінці розповідь про радість, про велику радість, яка постає уже в заголовку. Замітка називається «Туалети на вокзалах безкоштовні». І в замітці про те, як міністр інфраструктури усього Борис Колєсніков урочисто повідомив про це минулого тижня і додав, рівень сервісу, каже, повинен бути не нижчий. Тому усім, кому нема де у місті посидіти, усім мало і, думаю, немало нужденним людям, можна спокійно собі йти на вокзал, де туалети гостинно відчинять свої двері, і вже не буде вас зустрічати сувора жіночка біля пісюара, яка, сидячи за столом, вже не буде вже відмотувати туалетний папір за окрему гривню. Гарний зразок, гарний зразок бюрократично-мутної мови, де нічого або мало що зрозуміло, знаходиш на сторінці шостій. Стаття називається «Аналізи Усті поліпшились». У самій статті знову спливає, зринає постать заступника мера, наш чесноокий пан Хмілецький, якого, якого він, як він сам признався, на роботі тримає не зарплата. Отож, що ж бюрократи зробили? Що наваляли? Ну, вибачте, що вони спродукували? Вони спродукували документ, розпорядження, ціле розпорядження для з'ясування причин замору риби у річці Устя та з метою недопущення подальших таких випадків. Як гарно звучить замор риби. Недопущ... подальше недопущення випадків. Поетично, просто такі якісь менезінгери співають. Отож ці менезінгери, річколюби, плюс відомий поліський еколог Хмелецький, розпорядженням від двадцятого липня дві тисячі дванадцятого року, яке називалось «Про організацію обстеження стану водних об'єктів міста Рівне», створили екологічну комісію, зігнали в велику купу і дільничих міліцій, і РОВКП, ВКГ, Рівне облводоканал, така дивна структура, міське СЕС, депутатів Рівненської міськради навіть зігнали. І вони з папками і мобільними телефон, телефонами ходили, заглядали під усі кувшинки, проводили відбір жаб, конкурсний у мензурки, п'ять жаб на одне місце, дивилися в мікроскоп жабам в очі, і ось що кажуть. Кажуть, покращились аналізи усті у річці, усті. Жаби веселіші і кувшинки не так смердять. Риб особливо там немає, самі розумієте, заморилася тут уже жити у фекальному пеклі. Саме головне, що комісія з Хмелецьким зробила, знову зразок бюрократичної мови, цитую, міська влада виконала тампонування несанкціонованих скидів рідких відходів у водойми. Я вже уявляю, як заступник мера пан Хмелецький встановлює цей тампон власноруч туди, звідки е, рибі ллють на голову з унітазів рівнян усілякі усілякості. Фото нема, але, думаю, так і було. Бачите, комісію створили, десять тампонів запхали і проблеми як не було. Газета «Ого». У замітці на другій сторінці «Чи доїдуть до Рівного тролейбуси гібриди?» Начальник управління житлового комунального господарства міста пан Гема розповідає, а що, що розповідати він вміє нам. І усілякі саги, і балади, і казки братів Амундсенів і Скотів. Отож цього разу розповідає, для чого ж ті нам тролейбусні гібриди. Виявляється, як завжди, все для добробуту людей, заради них рідних. Каже, хочемо цим тролейбусом сполучити мікрорайон Північний і кладовище Нове. Дійсно, така проблема назріла, видно у них в голові давно. Рівняни з мікрорайону Північне попадають на кладовище не дуже швидко, з затяжками, з пересадками. А так буде одразу буде їм прямий маршрут на кладовище Нове. Внесли у гібрид тебе тролейбус вперед ногами, винесли з цього гібрида, заплатили рідні за себе і за тебе як за багаж, і пряме сполучення з вітерцем на кладовище Нове. Гайда собі, здорово. У продовження теми того, як міська рада бідкається за людські біди у нас в місті. Отож, про це на сьомій сторінці. От, скажімо, був собі такий собі шматочок зеленої зони напроти парку Шевченка на перехресті вулиць Бандери і Чорновола. Там росли берези, ялини. Але яка з них користь? Вони це ж просто стовбур і листя, потенційний туалетний папір. І податків не платять. З них, знову ж, листя теж саме падає, це ж його треба замітати, вивозити. Ну, взагалі, то прагматично судять. А тут така собі брава, типу київська фірма з дивною давньоруською назвою «Дісан». Каже, причому так ще тихенько каже у дві тисячі п'ятому році, а давайте ми вам забабахаємо тут три дев'ятиповерхів, три дев'ятиповерхових будинки. І помаранчева влада тоді, видно, була дуже антиялинкова налаштована, просто такі, я б сказав, скверофобно. І оці от березо-ненависники помаранчеві, справжні, на хвилі людського підйому і світлого потягу до справедливості, одразу тихенько купу ділянок зелених по місту під помаранчевий шумок пороздавали столичним помаранчевим побратимам. І ось цей сквер, який муляв око нашим міським чиновникам, іде під сруб, і виростуть там гарні дев'ятиповерхівки, які привернуть сюди туристів з Європи. У нас дійсно є що показати. І архітектура на макетах і листівках музею є, і туалети громадські на вокзалі вже будуть безкоштовні. Колєсніков власноруч підписав, і пам'ятник, знову ж таки, Нилу Хасевичу і його грудям у нас є.
На ноги не вистачило, міський бюджет не потягнув ноги і тулуб Хацевичу. А який гарний торгівельний центр на місці розстрілів бувшої рівненської в'язниці у центрі. І плюс, яка у нас гарна закладена плитами площа перед обладміністрацією. Все до того, щоб туристам є що показати, а зелені зони їм не потрібно. Тому, як співають у пісні, ялини goodbye. І на завершення газета «Рівне Експрес». Замітка на п'ятій сторінці просто таки навертає нас до Бога. Лише в нім можна тепер знайти прихисток від такого явища, як кампанія брата Грицака старшого під чарівною назвою ЄДАПС, яка хоче, щоб паспорти ми друкували кожні десять років і до них ще купу купували пластикових карт, посвідчень для відбитків очей, вух, фотографій стоп, голограм, мочок вуха. Президент підписав пану Грицаку цей закон, і тепер той буде стригти баранів часто і густо. І як це неприємно думати, але таке відчуття з'являється, що стриженими баранами, здається, будемо ми з вами. І лише єдину шпарину нам Віктор Федорович залишив, щоб врятуватися від пана Грицака старшого і його документів, лише у нас тепер одна дорога – дорога до Бога. Відмовлятися від всіх усіх відбитків носа та відпечатків очей можна лише пославшись на релігійні переконання, тобто або до Бога, або в ЄДАПС ксерокопію стопи робити. Вибір невеличкий, але все ж таки вони нам його залишилися. Залишили. Якщо вернутися о, на сторінку номер три, ще не відсканованим паном Грицаком носом, на замітку олімпійцям попадаємо, олімпійцям дадуть землю. Обласна і міська влада прониклися, просяк, просяклися любов'ю до спортсменів Полісся і цитую, щоб стимулювати місцевих спортсменів, що будуть представляти область та Україну на Олімпійських та Паралімпійських іграх. І наріжуть, видадуть їм земельні ділянки. І нехай там будують, що хочуть, чи тренуються. Думаю, грошей у них нема ні на те, ні на інше, але взагалі чиновничий запал можна зрозуміти. От у продовженні статті там мова про те, що голова обладміністрації пан Василь Берташ обіцяє вже наступного року звернутися до теми спорту. І на зиму, так би мовити, повернувшись за загривком до вербоносних енергоносіїв, повертається енергійно, повертається обличчям і попутньо державним бюджетним коштом до спортивних об'єктів краю, а зокрема стадіону «Авангард», який, який у нас у занедбаному стані потребує, що правильно, бюджетних коштів. А там, де бюджетні кошти, що правильно, будівництво, а де будівництво, що правильно, там будівельні компанії, якими опікується Василь Михайлович як заслужений будівельник України. Тому, думаю, з наступного року засукають рукава і нас, і у нас потечуть, і з нас потечуть струмочками, річечками гроші. Куди? Ну, куди потечуть, не знаю, всіх юридичних адрес будівельних фірм краю не знаю, але точно, що потечуть. У спортсменів тим часом буде по шість соток на підготовку до Олімпіади. Будуть ростити, певно, лавр собі на лаврові вінки переможців, або просто, просто лаврові вінки у бані будуть плести і будуть продавати. Може, собі кеди куплять, їжу чи якісь вітаміни С, Д, Г. Отакі новини до наступної п'ятниці.
Програма виходить за сприяння мережі Огопрес.